чотири грама горіх сушений. Це не кожен фундук може дати такий горішок на, на цьому. І якщо зрівняти, по-перше, по смаку він самий смачний, якщо чуть-чуть підсушити. От якщо він не сушений, він не так смакує. Якщо підсушений, а ще піджарений, то кешю відпочиває на цьому. Також привіз тарілочку колегам, це в момент розкушали. Саме цінне в цьому горісі – це його біохімічний склад – кремній. Що таке кремній? Кремній – це наші кістки, це наші зуби, це кров твориться. Кістковий мозок виробляє, саме завдяки кремнію, виробляє еритроцити. Так багато кремнію, як є в цих горіхах, немає ніде. Настільки він корисний. Він самий корисний з того, з тих горіхів, які можуть рости в Україні, він самий корисний для організму людини. Саме ведмежа. Він має дуже товсту шкірку. Хоча це і плюс. До чотирьох років він може зберігатися, тоді як фундук може тільки до двох, і то в спеціальних умовах. А цей до чотирьох може стояти і не гіркнути, саме завдяки товстій шкаралупі.